Борг з комуналки, чи можуть відібрати єдину квартиру під час воєнного стану? Несплата за комунальні послуги не є підставою для виселення з житла, але на нерухомість боржника можуть накласти арешт. Надавач послуг, якому заборгував споживач, перш за все звернеться до суду для видачі судового наказу або в порядку позовного провадження, після цього комунальне підприємство звертається до державної виконавчої служби або приватного виконавця, які розпочнуть примусове стягнення боргу, в тому числі шляхом накладення арешту на майно. Якщо сума заборгованості боржника за житлово-комунальні послуги перевищила 20 мінімальних заробітних плат, виконавець має право накласти на єдине житло такого боржника арешт. Законодавством не передбачена можливість припинення постачання тепла та холодної води, а також водовідведення населенню за борги. В разі наявності в споживача заборгованості надавач цих послуг може звертатися для стягнення до суду. Натомість постачальники газу та електроенергії мають право на припинення надання послуг. Зверніть увагу, що арешт нерухомості боржника – запобіжний захід, який не дає можливості власнику або власникам квартири продати її або відчужити в будь-який інший спосіб протягом усього часу арешту, тому квартиру не заберуть. Можуть лише накласти арешт, тобто не зможете її продати, поки не погасите борг. Дякую, що переглянули. До зустрічі!